Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Два роки по тому Україна згадує загиблих у Іловайському котлі бійців. Кількість жертв рахують сотнями. Ще чимало бійців вважаються зниклими безвісти. Винних у цій трагедії ще не названо. А тим часом родичі загиблих учасників АТО прагнуть лише одного – щоб про їхніх близьких, котрі віддали життя за Україну, пам'ятали.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року почався вихід сил АТО з Іловайська, де українські бійці потрапили в оточення. Попри переговори щодо так званого «зеленого коридору», під час руху колон почалися масовані обстріли зі сторони супротивника. Внаслідок тих боїв, за даними військової прокуратури, загинуло триста шістдесят шість українських бійців. Ще більше ста п'ятдесяти оголосили зниклими безвісти. Але дані і понині різняться. У Іловайському котлі загинуло й двоє буковинців. Леонід П'ятихачний, юрист, батько трьох дітей. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем у батальйон «Донбас». Це останнє фото, яке він вислав дружині за день до загибелі. Змучений, схудлий, але з притаманною для нього усмішкою. Після цього дня була тиша довжиною у п'ять місяців. Тест Д Н К встановив – Броня, це його позивний, таки загинув. Олексій Буравчиков, ще один боєць батальйону «Донбас». Про те, що він поїхав в зону АТО, його рідні не знали. Як розповідали друзі, не хотів хвилювати батьків. Ось на цьому фото двоє буковинців відпочивають після боїв на полях Донеччини. Як і Леоніда, Олексія шукали кілька місяців. І лише у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року перепоховали на Буковині. Сьогодні рідні й просто незнайомі люди прийшли до Алеї Слави. Вдова Леоніда П'ятихачного каже, навіть через два роки усвідомлення, що коханого вже немає, дається нелегко. І гірко від того, що протягом цих років зрушень у вирішенні конфлікту на Сході немає, і зміни, за які пішов воювати її чоловік, так і не відбулися.
Дуже боляче, ну, не те, що визнавати, що це все даремно, і так не повинно бути. Але зрушень і повернень я, я особисто я, я знаю, що мої друзі, всі, з ким я спілкуюся, я бачу потім по роботі, немає. На жаль, немає. Можливо, не так скоро, можливо, не так швидко, але сьогодні, принаймні, їх немає.
Вже пройшло два роки, а імена тих, хто схибив у цій операції, не названі, кажуть бійці. Тому під стінами Генпрокуратури України зібралися, аби нагадати, хочуть якнайшвидшого розкриття справи. Пані Валентина також би хотіла знати імена винних у цій трагедії. Проте каже, основного кривдника навряд чи вдасться притягнути до відповідальності.
В тому, що це було цілеспрямовано знищено, знищення особливо добровольців, в цьому немає ніяких сумнівів. І мені особисто, тим людям, які там були, тим хлопцям, яким більше пощастило, ніж моєму чоловікові, їм це доводити не потрібно, що це, власне, великий, ну, великий гріх Росії.
Тим часом у Чернівцях загиблих у Іловайському котлі вшанували хвилиною мовчання. На центральну площу Чернівців прийшли люди, аби згадати не лише бійців, котрі віддали життя у серпні дві тисячі чотирнадцятого, а й усіх оборонців з Буковини, що не повернулися додому.
Ці всі герої, які загинули там на сході України, вони повинні бути в нас усі в серці, в нашій душі. І ми повинні їх завжди пам'ятати і вшановувати, також допомагати їхнім сім'ям.
Наталя Синюсик, Марина Буличева, Максим Калінчук, Андрій Бойчук, телеканал Буковина.